Всім привіт! Сьогодні знайшов ось таке цікаве оголошення. Canon EOS 5D Mark III. І тут вказано, що супер ціна 14 800. Якби для Mark III це дійсно ціна супер. І дивимося, що пише цей власник. Технічно та функціонально стан ідеальний, все працює та в ремонтах не був. Присутні косметичні потертості, які на роботу не впливають, деякий час користувався без додаткової сумки. Після початку війни не використовується. Кількість кадрів станом на 21 грудня 2024 року становить 26 070. Свіжий фотоапарат та реальна кількість кадрів. Знімав фото. В комплект входить дві батареї та зарядний блок. І дивимось сам фотоапарат. Ось так він виглядає. Перший кадр. Дивіться, знизу потертості. Це 24 тисячі кадрів, власне, вказує. Далі дивимося. Ось якщо наближити, дивіться, в якому стані кнопочки. Як бачите, вони вже є підтерті. Дивимось далі, знизу потертості. Далі от придивляєтесь, бачите, зверху теж потертості. Цей фотоапарат, він повністю виконаний із металу. І такі потертості на що вказують? Ось дивіться, будь ласка, потертості 26 тисяч. Дивіться тепер знизу. Ось ці всі потертості говорять про те, що фотоапарат насправді не пробіг 26 тисяч, йому мінімум 200 тисяч, тому що Canon D Mark III, ця фарба спеціальна, і вона стійка до зносу. І така фарба може дійсно здертися, стертися отак, лише при дуже великих пробігах. Тобто цей пробіг тут, у цьому фотоапараті, конкретно скручений. Так що звертайте на це увагу. Як бачите, власник не показав саму шлейку для носіння на шиї, тому що вона буде теж сильно зношена. Він її приховав. Однак ці, от бачите, коцки, ці потертості приховати неможливо. Тобто, якщо бачите такий фотоапарат, не вірте, що пробіг такий маленький, тому що ці фотоапарати вже пробігли 200 тисяч плюс. Це не якийсь китаєць, що там дійсно через пару місяців фарбочка стирається. На цих фотоапаратах, до речі, дуже легенько можна стерти пробіг і встановити той, який вам потрібно. Є спеціальна програма, яка купується в інтернеті, або в крайності йдуть до сервісменів, і за якихось 500 гривень сервісмен робить пробіг, який необхідний. Це робиться буквально за 30 секунд. Так що будьте уважні і гарних вам купівель фотоапаратів.